Вони були в колгоспі, їм давали, їм варили їсти давали, хто ходив. О, може, там і колись і мене заводили, але мене вивели. Ну, в мене коліжанка була така, старша за мене на 5 років.
А, хтось тебе завів.
І її брат був в комсомолі, і вони, багато дітей у їх було. І тоді у церкві зробили таку, ну, собрали їх усіх, ті всі, що в колгоспі, і всі на якийсь там бал. І вона мене взяла з собою. То вона, значить, сіла, і я біля неї сіла, але ж прийшли і питаються, хто то є. А вона сказала, що то, я знаю, що вона сказала, мене вивели. Вона зосталася там, годували їх.